Ну да, неплохой домик это. Не вы строили, не?
Ні-ні-ні.
Неплохо такой, глянь. Сфоткай хочу.
А у вас тоже есть и в Новых Петрівцях, да?
Да, ну це у нас тут є ще Станіслав. Значить, дивіться.
Угу. Дальше, да?
Да, дальше. Е, так, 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 отут призупиніться. Значить, по цю сторону, по праву, вліво, залишилося сім з половиною.
Угу.
Тут одну, один будинок ми розпочинаємо.
Ага. Ну, на лугу, да, получается.
Вот, э- вот это, вот это начинается, да?
Ну, тут на лугу.
Да, оце ми розпочинаємо будинок тут. А ще сім з половиною свободний.
Угу.
А ось тут у нас свободних п'ятнадцять соток ділянка.
Тут луг, да, какой-то или что?
Да, тут п'ятнадцять соток свободних.
Угу, я понял.
Это уже, это уже старі Петрівці, да?
Це старі, да.
Не, ну тут район лучше, конечно, чем там вы показывали. Там все-таки так как-то, ну, совсем село. А тут, э, ну, да, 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 да.
Тут нові будинки, нові люди. Розумієте, тут Київ, тут е, Донецьк, там всякі будуть.
Да, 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 да.
А, давайте, давай дальше пойдем.
Ну, давай, да.
Нам прямо їхати.
А прямо, да?
Да.
А, я думал, нам назад.
Ні, прямо. Тут сад, бачите, тут сади. Було садівництво і перезабудову переводять. А там роздавали зразу під забудову. Це старий сад, я вам показувала, там зразу дали.
Угу.
Ну вони всі з нових Петрів, з лівої сторони, вони розбудовуються спочатку.
Угу.
Бачите, там тільки ще починають забудовувати.
Я вижу, да, я вижу.
Ось теж наші стройки тут. Оце бачите, де люди по ліву сторону.
Угу.
Е, там ще свободних теж п'ятнадцять соток є. За цими, що будують, п'ятнадцять соток.
Угу. Ага, я понял.
Тут теж розпочали тільки. Ну, це вже фундамент вистоявся двадцять вісім днів, і тепер починають вже коробку зводити. І там за ним, виходить, п'ятнадцять соток свободних.
Угу.
Зі сторони нових Петрів. А наші стройки звідти починають, під лісу, бачите?
А, я понял.
Алло, я тебе наберу, я зараз з клієнтом. Ну, це не ми будували. Це два будинки.
А, м.
Наші кирпичі. Це не ми, ні, це не, це не ми будували.
Ага.
Вот это не вы, да?
Ні, ні, ні. Далі, от наші будинки.
Угу.
Тут далі їде, далі їде, я вам покажу.
Вот это, да?
Це теж, це вже наші починаються будинки. Тут сто квадратів стандарт. шістдесят.
Вот это все ваши, да?
Ну, тут ні. Тут оце обліковочні кирпичі, шістдесят.
Угу, угу. Я понял. Ну, все остальные, которые кирпичные, ваши,
Да.
А трубу вы не строите?
да?
Ну, закажете, побудуємо.
Угу.
І це теж таке, як ми не зайшли в будинок, теж двісті квадратів, от один дом.
Угу.
Бачите?
Не, ну да, самый, конечно, нормальный вариант все-таки выглядит. Нормально выглядит так.
А тут цокольний, тут виходить з підвалом.
И сколько квадратов?
Тут двісті.
Прямо,
Це теж заказали, але у них двоповерхова баня, тому що в них е, тут більярдна стоїть на подвір'ї.
Угу.
Це сім з половиною в них обгорожена, бачите?
Угу. Да, да. Вижу.
Це по двох тут ми теж перший поверх женимо.
Вот эти дома все строите, да?
Та, ну бачите, це, це все, це вся сторона ми будуємо, по ліву сторону. Матеріал різний, який закажете, такий і будуємо.
Угу. Да, понял.